Це HyperX Pulsefire Haste два S, мишка з корпусом із магнієвого сплаву, і в Україні вона буде десь в серпні. А ось це HyperX Pulsefire Haste два Pro, вона вже продається в Україні, проте багато хто не знає, чим вона відрізняється від звичайної Haste два Wireless. Перша відмінність — це колір, він називається Slate Grey, і в такому кольорі наразі є тільки модель Haste два Pro. Друга відмінність — тут стоїть інший контролер, який дозволяє мишці працювати з частотою опитування чотири тисячі герц, тобто затримка буде нуль цілих двадцять п'ять сотих мілісекунди. Також ця мишка підтримує технологію Instant Pair, яка дозволяє з'єднання з ноутбуками Omen без усіляких донглів. А ще тут покращена батарея, яка дозволяє грати з частотою опитування чотири тисячі герц дев'яносто годин на одному заряді. Ну і HyperX у курсі всіх проблем з колесом, які були у звичайній версії Haste два Wireless, в цій версії все це повинні були пофіксити.